Завдяки довбаному сусіду українці стали однією з найподорожуючих націй світу. Всесвіт, ми якось не так собі то уявляли. Тож, мати навик пошуку та покупки вигідних авіаквитків має мати кожен українець. В тому немає нічого страшного. В цьому відео я розкажу вам, коли краще і де краще купувати авіаквитки, а також покажу вам класний лоукост з Європи в Таїланд, де я вихопила свої квитки за двісті вісімнадцять доларів. Але перед тим, як я розпочну, я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал. Це допоможе українцям побачити корисний та інформативний контент солов'їною про самостійні переміщення нашою чудовою планетою. Поставили, підписались, поїхали! Коли краще всього купувати авіаквитки? Можливо, ви чули, що найкраще всього купувати квитки у вівторок, або у четвер, або у неділю, або ближче до виліту. Чули? Я чула. Але по факту день тижня не має жодного значення. А чим ближче до дати виліту, тим квиток стає дорожчим. Тому найвигідніша ціна на квитки завжди заздалегідь, особливо на дальні перельоти. Не тягніть з цим питанням, по можливості плануйте завчасно. Де краще всього купувати авіаквитки? Є багато варіантів, сайтів і алгоритмів. Я розкажу про свій. Завжди починаю з сайта агрегата. Їх дуже багато, але я використовую два. Це Skyscanner і TripMyDream. Skyscanner, тому що він супер зручний, TripMyDream, тому що він український. Давайте почнемо з Skyscanner. Переходимо на сайт, налаштовуємо мову та валюту, заповняємо звідки та куди. Хай це буде з прекрасної Варшави в чарівну Барселону. Вибираємо важливо цілий місяць, я через секунду поясню чому, та натискаємо кнопку «Пошук рейсів». Сайт видає нам календар, де ми можемо наглядно побачити дні з цінами. Це максимально економить нам час та показує дні з найвигіднішими пропозиціями. Мені, наприклад, підходить з тринадцятого по двадцяте червня. Я вибираю ці дати та натискаю кнопку «Знайти рейси». Бачимо найдешевший та найвигідніший варіант, натискаємо «Вибрати» і бачимо детальну інформацію про переліт та список додаткових пошукових сайтів, через які ми можемо здійснити покупку. Тобто ми або через Skyscanner переходимо на цей пошуковий сайт і робимо покупку, або ми можемо окремо піти напряму на цей пошуковий сайт і, маючи вже дати, які ми виявили через Skyscanner, зробити покупку напряму. Таким чином ви зекономите три-п'ять відсотків від вартості квитка, тому що Skyscanner – це посередник, і, як ми знаємо, посередники беруть свою комісію. Є третій варіант. Йдемо не на пошуковий сайт, а йдемо напряму до авіакомпанії, яка виконує цей переліт, і купляємо квиток через них напряму. Інколи напряму може коштувати дорожче, ніж, наприклад, через пошуковий сайт Ківі. Я не буду вдаватися в деталі, чого так, але мені краще мати справу з авіаперевізником напряму. Це дає мені більшої впевненості в можливостях та контролюванні процесу. Наприклад, я захочу додати вантаж прямо перед вильотом, або щось поміняти, або як нещодавно Wizz Air скасував нашу поїздку на Мадейру. Я такі моменти хочу виясняти напряму з авіаперевізником, а не через посередників. Це моя психологічна штука. В будь-якому випадку ви знаєте три варіанти, можете вибрати зручніший для вас. Тож, ще раз, починаємо завжди з агрегаторів. Вони допомагають нам виявити вигідні дні та показують нам пошукові сайти та авіаперевізників. Покупку можна здійснити одразу на агрегаторі, або йти напряму на пошукові сайти, або напряму на авіаперевізників. Врахуйте, що агрегатори, пошукові сайти та авіаперевізники показують вам голу ціну без багажу та вибору місця. За ці послуги, як правило, необхідно платити додатково. Тим паче, якщо це лоукости по типу Wizz Air та Ryanair. Я особисто літаю з ручною поклажею та скіпаю вибір місця. Мені взагалі фіолетово, де сидіти ці пару годин біля вікна чи на проході, і рюкзака по Європі мені предостатньо. Також проведіть дослідження локацій аеропортів. Наприклад, в Варшаві їх два – це Модлін і Шопен. Модлін – це як наш Бориспіль, а Шопен – це як наші Жуляни. І мені краще переплатити пару євро, але прилетіти в Шопен. Це все рівно потім зекономить вам час та гроші, щоб добратися з аеропорту, наприклад, до залізничного вокзалу в центрі Варшави. Якщо ви плануєте часто літати по Європі, то обов'язково купіть собі Wizz Discount Club. Це реально зекономить вам бюджет на перельот цією авіакомпанією. Тож, з цим розібралися, трошки ускладнюємо задачу на більш дальні відстані: Європа, Таїланд. Я пройшла той самий алгоритм, зайшла на агрегатор Trip My Dream, виявила, що з Європи, а конкретно з Афін, літає дешевий лоукост FlyScoot. Зайшла напряму на його сайт, трошки погралася з датами і вуаля, знайшла квитки за двісті вісімнадцять доларів. Плюс багаж вийшло десь двісті сімдесят вісім доларів на одну людину в одну сторону. Маршрут такий: Афіни, Сінгапур, Сінгапур, Пхукет. Це я бронювала в грудні на квітень. Весни по осінь, як ви знаєте, в Азії низький сезон, тому в цей період квитки порівняно вигідні. До Афін окремо підібрала зручні авіаквитки через Wizz Air. У нас там є друг, тож ми транзитом пробудемо в чудовій Греції два дні і зустрінемо мою бойову подругу, яка летить з нами. Скоріше всього, вона буде їхати на автобусі Київ-Афіни. Їй я купувала квитки вже пізніше, тому він їй обійшовся на наші дати туди триста шістдесят один долар, зворотні через три тижні двісті двадцять чотири долари, і все це без багажу.
В сумі туди-назад п'ятсот вісімдесят п'ять доларів. Афіни, Пхукет, Пхукет, Афіни з стиковкою в Сінгапурі на одну людину без багажу. На момент запису цього відео найдешевший варіант, який я знайшла, це на сьоме вересня і коштує двісті сорок доларів в одну сторону. Бачите, все максимально просто, трохи затратно по часі, але то того вартує. Зробивши таку процедуру один-два рази, ви зрозумієте, як це працює, забудете про посередників та почнете планувати та будувати свої переміщення по нашій чудовій планеті самостійно та максимально економно. Якщо економія вам важлива. Якщо ні, то ви красавчики, я вас вітаю. Дякую, що додивилися цей епізод до кінця. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Якщо ви ще не поставили лайк, будь ласка, зробіть це. Підпишіться на канал, обіцяю, що далі буде цікавіше, інформативніше, яскравіше і тепліше. Все буде Україна. Пока!